Якщо з українською мовою в тебе, друже, не все гаразд, не вважай її примусовою. Полюби, як весною ряз. примусова для тих, хто цурається, а хто любить, той легко вчить. Все, як пишеться в ній вимовляється, все як пісня у ній звучить. Слів у мові мільйон. Обирайте найкращий. Кожне з них лише торкни, мов струна виграва, милозвучні, дзвінкі, і усі вони наші, зрозумілі й прості українські слова. Оминайте чужинні слова кострубаті, що до нашої мови невпинно повзуть. Говоріть, почувайтеся, наче на святі, і натхненні слова радість вам принесуть, говоріть про любов. І про віру у щастя уникайте образ ганьби і ниття говоріть і у мові, хай слова веселяться, говоріть і продовжуйте мові життя. Слово, чому ти не тверда як криця, що серед бою так ясно іскриться? Чом ти не гострий, безжалісний меч, той що здіймав ражі голови з плеч? Ти моя щира, гартована мова, я тебе видобуть з піхви готова, тільки ж ти кров з мого серця прольєш, вражого ж серця клинком не проп'єш. Вигострю, виточу зброю іскристу, скільки достане сняги мені хисту, потім її почеплю при стіні, іншим на втіху на смуток мені. Слово моя, ти єдина я зброї. Ми не повинні загинуть обоє, може, в руках невідомих братів станеш ти кращим мечем на катів. Брязне клинок, залізо кайданів, піде луна по твердинях тиранів, стрінеться з брязкотом інших мечей, З гуком нових нетюремних речей. Месники душі приймуть мою зброю, кинуться з нею одважно до бою. Зброя моя послужи воякам. Краще не служиш, ти хворим пугам. Я дитина твоя Україно. Моя Україно рясна вишиванка, пісні солов'їні від ночі до ранку, блакитне небо і жовтеє поле. Чому ж моя ненько спіткало нас горе? Ми діти твої на українських просторах, це наші рівнини, ліси, наші гори. Чому в твої груди та цілять гармати? Чому рониш сльози, вкраїнська є мати? Ти долю дала багатьом поколінням, ростила дітей із високим сумлінням, виводила в люди, здіймала крилато, Чому твою тишу вевш шмаття гармата? Чому твої діти всі воїни стали? Чому наше небо злі хмари заслали? Чому тиха пісня над полем не лється? чому жовтий сонях тобі не сміється? Ми, діти твої, дорога Україно, бо носимо горде званнями, людина, бо руки вже міцно держать автомата, щоб чиста і біла була наша хата. Бо ми, українці, нічого не треба, лиш клаптик блакитного, мирного неба. Ли жовту рівнину безмежного поля, і вибухів, щоб не було більш ніколи, щоб були щасливі вкраїнські діти, Щоб було привольно у нашому світі, малі янголята вночі мирно спали, і много я літа зозулі кували. Ми всі такі різні, та вмієм радіти, що є Україна, а ми її діти. Тиною ну, бувала. Упаду собі на лихо, та хоч серце біль доходив, я собі вставала тихо. Що болить, мене питали, але я не признавалась. Я була малою горда, щоб не плакать, я сміялась. А тепер, коли для мене жартом злим кінчиться драма, І отот зірватись має гостра, злобна епіграма, Безпощадній зброї сміху. Я боюся піддаватись і, забувши давню гордість, плачу я, щоб не сміятись. Оксана Забушко, мова кожного народу. Мова кожного народу неповторна і своя. В ній гремлять громи в негоду в тиші трилі солов'я. На своїй природній мові. І потоки гомонять, Зелен клине у діброві, по клиновому шумлять, солов'їну, барвінкову, колосисту на віки, українську рідну мову вдар мені дали батьки, берегти її, плекати, буду всюди повсякчас, Бо ж єдина. Так, як мати, мова в кожного з нас. Не говори вас мова солов'їна, бо мова вища, ніж старшин спів. В її скарбниці доля України, глибинна таємниця правіків. Вона нуртує джерелом криничним, і з попелища Феніксом встає для нації, вона на вічність, тому її так люто ворог б'є, все заберуть. А залишилось слово, знов до життя повернемося ми лише тому, що не пропала мова, та й ми ще, наче люди між людьми. Без мови не створити нам держави, доріг тернистих не перебрести, хай вороги жорстокі й лукаві, стіною стань і мову захисти. Річ не про те, що мова солов'їна, бо мова глибша, ніж пташиний спів, в її скарбниці доля України. Космічна нерозгаданість віків. Олександр Олесь, о слово рідне, орле скутий. О слово рідне, орле скутий, чужинцям кинути на сміх, співочі грім батьків моїх, дітьми безпам'ятно забутий. О слово рідне, шум дерев, музика зір блакитнооких, шовковий спів степів широких, Дніпра між ними леві рев. О слово, будь мечем моїм, ні сонцем стань, вгорі спинися, осяй мій край і розлетися дощами судними над ним. Страшні слова, коли вони мовчать, коли вони зненацько причаліностість, коли не знаєш, чого їх почати, бо всі слова були вже чиність. Хтось ними плакав. Мовчився, І з них почав, і з ним уже залежить. Людей мільярди і мільярди служб, а ти їх маєш вимовити вперше. Це повторялось. Краса і потворність, усе було, а са вже споришили. Поезія це завжди небо вторгнуть, які з безсмотні дотик до душі.